Ми обговорюємо вулицю, яку ви запропонували. Ми
Одна, мабуть, з найдавніших в Києві.
чому не повернули історично Львівська?
На вулиці містилися казарми січових стрільців. Це було одне з найбільш боєздатних українських формувань того часу. А звідки ж ті січові стрільці взагалі взялись?
Ану. Ой, у лузі червона калина. Я гадаю, ви пам'ятаєте наш випуск про проспект Червоної калини, і ви, мабуть, пам'ятаєте, що це гімн січових стрільців. Саме тому ми сьогодні говоримо про вулицю Січових Стрільців, яка колись раніше називалася вулицею Артема. І насправді ми говоримо про перейменування ще до того, як це стало мейнстрімом. В студії я, Євгеній Янович, навпроти мене Тиміш Мартиненко-Кушлянський. І привіт вам всім.
Привіт.
Також нагадуємо вам, що не забудьтеся, будь ласка, підписатися на канал. Забудьтеся. Це, до речі, якесь таке діалектне...
Увікніть, умикніть Україну. <laughs>
Так, підписатися, тому що дуже багато хто дивиться подкаст без підписки, а нам це дуже важливо. І дякуємо величезно нашому партнеру компанії Bolt, завдяки якому ми можемо створювати цей подкаст. Це дуже класно. Приїжджайте на вулицю Січових Стрільців завдяки додатку Bolt. Замовляйте також в Bolt Food їжу на Січових Стрільців. Знаходиться дуже багато смачних закладів, якщо що. І отож, вулиця Артема раніше називалася. Величезна перипетія з перейменуванням була і почалася вона ще в 90-х, але тільки в середині 10-х років вдалося нормально перейменувати вулицю Січових Стрільців.
Так.
З чого б ти, наприклад, почав, говорячи про цю вулицю, тому що одразу можна в історію йти, як вона виникла і тому подібне. І ми можемо так за фабулою йти, чи почнемо з кінця.
Я почну, насправді, з подяки нашим глядачам, тому що дуже цікава пропозиція по січових стрільцях, і справді є багато про що поговорити.
Так, це ж прецедент, що ми обговорюємо вулицю, яку ви запропонували.
Власне.
Ми відхилилися від плану, ми дослухаємося до глядача. От, тому якби.
І поважаємо ваші думки.
Угу.
І критику, і компліменти, і все інше теж поважаємо.
Угу. Угу. Все також.
Власне, починаємо з вулиці Артема в тому розумінні, що ти правильно зауважив, це навіть не історія про середину десятих років, це навіть історія про початок 90-х років, про те, коли Україна тільки звільнилася від радянських кайданів і всього цього кошмару ідеологічного, в якому ми жили.
Угу.
Тому що сама по собі вулиця, одна, мабуть, з найдавніших, можна сказати, в Києві, вона, по суті, знаходиться в серці міста. Вона починається від місцевості, яка називається Старе місто, і прямує в бік Лук'янівки. Вона пов'язана безпосередньо з розвитком торговельної мережі міста Києва ще з часів Русі.
І давай згадаємо, що Львівська площа, від якої ця вулиця починається, це знакове місце в місті Києві, тому що назва площі, вона походить від Львівської брами. Тобто, якщо ви знаєте і пам'ятаєте Золоті ворота в Києві, то давайте згадаємо про те, що в старі часи все місто Київ, воно було обрамлене валами, мережею валів і отаких от брам, через які, власне кажучи, комунікація міста із зовнішнім світом відбувалась. І от подібна брама, вона стояла на сучасній Львівській площі і називалася Львівська брама.
Угу.
Друга її назва була...
Друга назва?
Та друга назва її була, мабуть, мене треба буде забікати на цьому моменті, <laughs> але друга назва була Львівська брама, тому що в цьому там місці були райони проживання євреїв, і, власне кажучи, в ті часи була звична така назва для цього етносу, тому була ще така друга назва цієї брами. І саме тому Львівська площа називається Львівською, тому що там...
Друга назва буде такою ж невідкритою, як і станція метро Львівська брама, яка мала бути, власне кажучи, саме на Львівській площі.
Так, і саме тому вона Львівською брамою теж називалась, тому що, знову ж таки, була прив'язка до тої самої Львівської брами. І зрозуміло теж, чому Львівська, тому що географічний напрямок саме туди на захід. І, власне, вулиця Січових Стрільців, вона і розвивалася як під'їзна дорога до цієї брами. І це був такий торговельний шлях на Житомир, на західні українські землі. Але при цьому от таке бурхливе освоєння цієї вулиці, воно почалося вже в 19 столітті, коли Київ почав розростатися, він виріс за межі валів, вали почали розрізати, почали розбирати для того, щоб місто могло далі рости. І саме тоді починається бурхлива забудова цієї вулиці. Тому, насправді, ми трошки зараз перестрибнемо нашу доволі вже традиційну сюжетну лінію.
Це нормально, мені завжди подобається.
Я теж думаю, що це нормально, але якщо у вас є настрій, бажання, нагода, натхнення, обов'язково прогуляйтеся вулицею Січових Стрільців. Якщо ви це вже неодноразово робили, то прогуляйтеся ще раз, і ще раз, і ще раз, бо це дуже класна вулиця, на якій можна багато побачити шикарних київських будинків старих, шикарних скверів, парків, там дуже багато класних закладів по цій вулиці. Причому, що цікаво, те, що там от по вулиці Січових Стрільців можна побачити не тільки зразки забудови 19 століття, а й вже радянського часу. Там це радянський модернізм, це дуже класно.
Класний будинок «Квіти України», який, на жаль, зараз розвалений.
Так, так.
І я ось нещодавно, я гуляю по вулиці Січових Стрільців, тому що я нещодавно переїхав жити на Лук'янівку, тому що думав, що Лук'янівка – це центр.
49-й номер. Це класне місце.
Ніфіга, Лук'янівка – це не центр. Треба всю Січових Стрільців.
Слухай, воно тобі треба в центрі жити. У нас люди живуть на Хрещатику і скаржаться, що вони не можуть вікно відкрити, тому що там
Ну, знаєш.
І я часто прогулююся вулицею Січових Стрільців. Хочу вам сказати, що там реально є багато чого. Один з моїх улюблених муралів саме Михайла Грушевського, найбільший мурал Михайла Грушевського у всьому світі. <laughs> Якщо, ну, не те, що їх там 700, так, але все ж. І «Квіти України» – це неймовірно красива будівля, яка зараз в занедбаному стані. Я сподіваюся, що її викуплять, тому що, наскільки я знаю, вона виставлена.
Давай нагадаємо для тих, хто трошки не в курсі цієї історії, що цю будівлю намагалися знищити. Вона насправді є одним із таких, ну, яскравих прикладів модернізму в забудові Києва, але, от, на жаль, недобросовісний інвестор взяв в оренду, намагався знищити цю будівлю.
Угу.
Активісти відстояли, але, ну, майбутнє поки що не зрозуміло.
Так, дуже красивий будинок, особливо коли він заростає з усіх сторін.
Так.
От, класно виглядає.
Коли я був маленький, ми з мамою туди ходили квіти купувати в вазонах домашніх.
От, коли ти був маленький, я був в Житомирі. Ну, у нас там таких будинків не було. От.
Але у вас інші будинки гарні.
Квіти на грядці у бабці були. От, все. Так от, називалася вона вулицею Артема.
Це вже в радянські часи. Давай згадаємо важливий момент, що попри там цей весь розвиток і те, що різні народні назви цієї вулиці існували, її там Житомирською називали, хоча, Великої Житомирської.
Ну, тому що вона була продовженням Січових Стрільців, в Велику Житомирську вливається.
Але от перше таке офіційне найменування цієї вулиці – це 1869 рік, коли їй присвоїли назву Львівська. Чому Львівська? Бо, знову ж таки, Львівська площа, напрямок географічний на Львів, і, власне, з цією назвою вулиця проіснувала вже до радянських часів, коли короткий період часу в 20-х роках вона називалася вулицею Троцького.
Угу.
Тоді у більшовиків була дуже велика тяга там увічнювати своїх соратників, зрозуміло, що всіх живих, тому там от вся ця когорта цих клятих революціонерів червоних, вона була увічнена в назвах міст, там, в назвах вулиць. Але пізніше трошки, це вже з 29-го року, 1929-го, ця вулиця набула назви вулиця Артема.
Угу. І логічне питання, коли в 97-му році починається перейменування, до того, як Тиміш почав цим займатися, люди також, виявляється, до цього цим займалися. Хотіли перейменувати в Січових Стрільців, але там до кінця щось не вийшло з належно прийнятим рішенням, вона залишалася Артема, але дали назву Січових Стрільців. Чому не повернули історично Львівська?
В Києві історично було два періоди, там, коли місто позбавлялося цієї радянської наносної топоніміки. Перший період був там приблизно від 88-го року до 96-го року. І це якраз було пов'язано з розвалом Радянського Союзу, з демократизацією життя, коли місто Київ нарешті змогло повернути собі історичні назви або найменовувати вулиці на честь українських діячів видатних. Цей процес доволі бурхливо тривав до 96-го року. І от справді, те, що ти згадав про першу спробу перейменувати цю вулицю, Вона йшла в так званому, ми його називаємо пакет 96-го року, умовно. Це такий був велика пропозиція перейменування об'єктів, які були пов'язані там із поверненням історичних назв, із перейменуванням. В цьому ж пакеті, наприклад, йшла колишня вже вулиця Червоноармійська, Велика Васильківська. В тому ж пакеті була, між іншим, вулиця Січневого повстання, яку пропонували перейменувати на Івана Мазепи, але реально цей процес змогли закінчити тільки в 2007 році вже.
Угу.
В тому ж пакеті була, кому цікаво, вулиця Горького, вже колишня, яку перейменувала на Антоновича. І там же ж була пропозиція от вулицю Артема перейменувати на Січових Стрільців.
Так і всі ж ці вулиці, пакет, який ти говориш, весь цей пакет прийнявся, ну, в році 15-му, якщо я не помиляюся.
Власне, от уяви собі, що 20 років, просто уявіть собі, ну, я коли, знаєш, про це намагаюсь це раціонально осмислювати, мені просто голову розриває від усвідомлення того, що 20 років от цей процес був заморожений, тому що в 96-му році в Києві помінялася влада. Ми розуміємо, що в місті Києві специфічна система управління, бо це місто і водночас регіон, це столиця. Тут завжди була боротьба між місцевою владою і центральною владою, яка хотіла контролювати місто.
Центральної влади.
І, власне, в 96-му році відбуваються, ну, певні політичні зміни, тому що Сан Санича Омельченка, як представника центральної влади, призначають на посаду голови адміністрації міської. Міська рада голосує перейменування того пакету вулиць, але його так і не завізував голова місцевої адміністрації. І тому, власне, цей пакет вулиць, він дійсно 20 років пролежав до вже 2014 року, коли в Україні змінилася влада, змінилися обставини, ми встали на шлях демократизації національного відродження, і була можливість повернутися знову, відродити ці процеси в Києві. А до того вони, по суті, там 20 років були заморожені в місті Києві. Будь-які там серйозні топонімічні зміни, вони дуже точковий характер носили. Власне, так само в 2014 році відбувається повернення до процесу перейменування вулиці Артема, яка в радянські часи от носила ім'я на честь одного з більшовицьких командирів, який якраз там розбудовував радянську державність на Донбасі. Знаєш, я, чесно кажучи, не дуже хотів би зупинятися на цій постаті, тому що це, з моєї точки зору, одне з найбільш огидних було назв взагалі в місті Києві радянських, бо просто щоб наші глядачі розуміли, от Артем, це його було партійне псевдо, його справжнє прізвище було Сергєєв. От цей Артем Сергєєв – це от натуральний Гіві чи Моторола, часів 1918-1920 років.
Угу. Коли насправді радянська влада розуміла, що вона не може одразу захопити Київ, їм потрібно було знову ж таки якось себе легімітизувати це, і вони створювали свої народні республіки.
Так. Шматками захоплювати Україну. Так. Так.
Як вони, власне кажучи, за 100 років нічого нового і не придумали, і Донецько-Криворізька Народна Республіка, саме цей Артем її очолював, і фактично цю схему ми бачимо, як її реалізовували, а, ну да, уявіть собі, будь ласка, там якусь вулицю Пушиліна в якомусь місці.
В наші дні, так. Так. Тому, повірте мені, коли ми кажемо, що Артем – це там Гіві чи Моторола радянських часів, це абсолютно не якесь там перебільшення, образний вислів.
Жесть.
Це просто реально пряма паралель між подіями столітньої давності і наших днів, коли так само, знаєш, з'явилися нізвідки оці от маргінали, які там почали обслуговувати московські інтереси і почали там якусь квазідержавність будувати.
Угу.
Але коли ми повернулися до процесу перейменування цієї вулиці вже в 15-му році, то були багато дискусій, а як її правильно перейменувати?
Так, чому не Львівська? М?
І багато киян досі обурюються, а чому не Львівська, чому не повернули історичну назву?
Ну і житомиряни обурюються, як ви бачите.
<laughs> Але це, знаєш, насправді такий доволі неприємний момент, тому що було би круто повернути історичну назву, і було би правильно, і з точки зору цієї місцевості це було б правильно. Але в нас не було такої можливості, бо на той час вже в нас існувала вулиця Львівська, вона досі існує, вона з радянських часів існує у Святошині.
Угу.
Тому, оскільки в нас не було можливості мати дві вулиці Львівські в місті Києві, а, власне, оцим от усуненням дублювання ніхто би не займався далі, тому що в нас, ну, давай будемо відвертими, влада теж не шукає складних рішень, є політичні аспекти.
Угу. І тому,
Тому, власне, повернути історичну назву не було можливо. Шукали альтернативний варіант.
чому ж тоді? Чому січових стрільців?
Були і інші пропозиції.
Які?
Була боротьба, власне кажучи, також за інші пропозиції. Наприклад, дуже активно греко-католицька церква виступала за варіант перейменувати вулицю Артема на митрополита Андрея Шептицького. З точки зору сенсів, це була, ну, теж був би цікавий варіант, бо ми всі розуміємо, що Шептицький, греко-католицька церква, воно все пов'язано, там, ну, певні логічні прив'язки виникають до Львова, до західноукраїнських земель. Тим більше, що поруч там на Вознесенському узвозі церква Василя Великого греко-католицька доволі відома. Але, тим не менш, потім знайшли інший варіант, тому що на честь митрополита Шептицького назвали вулицю біля кафедрального собору греко-католицької церкви.
Угу.
А тут все-таки повернулося до первинного варіанту, який в 96-му році був, найменувати вулицю на честь січових стрільців. Значить, а чому на честь січових стрільців? Це насправді теж дуже по-своєму класна історія, тому що на вулиці Січових стрільців містилися казарми січових стрільців. Це будівля так звана Бесарабських казарм, це вулиця Січових стрільців, 24 номер.
Угу.
Більше того, на ній зараз є меморіальна дошка на цій будівлі. Там ви можете побачити образ Євгена Коновальця, полковника, який був командиром січових стрільців.
Угу.
І на цій дошці ви зможете теж прочитати, що якраз в цій будівлі містилися казарми січових стрільців. І давай, мабуть, трошки тут згадаємо, а звідки ж ті січові стрільці взагалі взялись.
А ну.
Тому що це така трошки довга історія, але...
Я буває, коли мене ти мені щось давай згадаємо, я такий, ну, так згадуй.
<laughs> Що тебе стримує, та?
Що це? Так, да.
Власне кажучи, січові стрільці, вони почалися як формація українських січових стрільців.
Угу.
Це був підрозділ із українців в складі австро-угорської армії, які воювали в період Першої світової війни. У нас прийнято героїзувати оцей бойовий шлях українських січових стрільців, але я до цього так трошки обережно ставлюся. Можливо, мене хтось буде за це критикувати. Критикуйте, будь ласка, у нас у всіх різні думки. Я доволі обережно ставлюся до героїзації шляху українських січових стрільців протягом Першої світової війни, тому що історія України у Першій світовій війні – це чергова історія от бездержавного народу, тому що коли січові стрільці, українські січові стрільці в складі австро-угорської армії боролися з підрозділами російської імператорської армії, то дуже часто це були підрозділи, які складалися так само з українців.
Угу.
І, знаєш, це були от історії, коли одні українці нищили інших українців, які воювали в складі двох різних імперських армій і, на жаль, воювали не за українські інтереси. Тобто, безумовно, значення українських січових стрільців було в тому, що це була така от саме суто українська формація, і українцям у складі австро-угорської армії дали можливість вперше створити свою власну військову одиницю, але от були такі трагічні обставини Першої світової війни. Але менше з тим, українців, які воювали в легіоні УСС, українських січових стрільців, вони потрапляли в полон в ході бойових дій Першої світової війни.
Угу.
Їх вивозили в табори для, власне кажучи, усіх от полонених на території, там, в тому числі і сучасного Києва. Вони тут накопичувались, і коли Російська імперія почала розвалюватись, коли грянула там спочатку лютнева революція і царат впав, власне, на території України почалися державні процеси, почала створюватись Центральна Рада Українська, то в середовищі от цих от військовополонених, які були з Західної України, з цього легіону українських січових стрільців, почалося там доволі органічні процеси формування нової структури. Вони дістали дозвіл на формування цієї структури, і вони вже називалися просто січові стрільці.
І от коли вони сформувалися тут, а очолили їх дуже талановиті полководці свого часу, полковник Євген Коновалець, полковник Андрій Мельник, вони, власне, сформували і оформили оцю от формацію січових стрільців, які вже служили українській владі в Українській Народній Республіці, потім в Українській державі Скоропадського, потім вже в директорії Української Народної Республіки. Це було одне з найбільш боєздатних утворень, саме тому, що у них був досвід бойових дій в Першій світовій війні.
Угу.
Це було одне з найбільш боєздатних українських формувань того часу. І шлях українських січових стрільців – це насправді дуже славний шлях, тому що ця формація, вона брала участь в придушенні більшовицького повстання в Києві в 18-му році. Давай згадаємо, це той самий епізод, коли українські хлопці, студенти воювали під Крутами і захищали тоді в нерівних умовах, коли їх було там, здається, їх було 400.
300 там щось. Ну, там же ж є ця...
Ну, 300 – це міфологізована цифра, їх було більше, та їх було трошки більше, але вони в нерівних умовах абсолютно захищали столицю, прикривали від тих наступаючих російських військ червоних.
Так, не 300 спартанців, так.
В цей же ж самий час Москва інспірувала в Києві повстання на заводі «Арсенал», і оце повстання придушували, власне, січові стрільці на чолі з Коновальцем і з Мельником. Потім січові стрільці брали дуже активну участь у визволенні від більшовицької окупації Сходу України, півдня України. Вони, власне, місто Запоріжжя, тодішнє Олександрівське, звільняли. Тому це дуже славетний шлях. І, власне, от січові стрільці, вони до останнього брали участь в боротьбі за незалежність України і вже разом з усіма українськими військами, які відступали під тиском Червоної армії в 19-20 році, вони вже відступали потім на захід в еміграцію. І давай згадаємо, вже наперед трошки забігаючи, що саме з цього середовища, зрештою, потім Євген Коновалець сформував УВО, Українську військову організацію, яка започаткувала боротьбу за визволення України від радянського панування вже в міжвоєнний період.
Угу. Дивись, ти прямо фундаментально пояснив, чому це дуже гарний варіант назви. І тепер я буду гуляти на ній трішки
Задумуючись про славетні сторінки історії українського народу. <laughs>
змістовніше, знаєш, трішки більш підкованим. І якщо ми говоримо про вулицю Січових Стрільців, там дійсно дуже багато всього цікавого знаходиться. Окрім того, що ми вже згадали будинок «Квіти України», який, сподіваюся, відновлять. Згадали мурал Грушевського, дуже симпатичний.
Там дуже багато видатних діячів жило на цій вулиці, тому якщо будете гуляти, звертайте увагу, там дуже багато меморіальних дошок, і ви можете подивитися по різних будинках, де хто жив, де хто чим займався.
Так. Будинок художника.
Власне, теж дуже, дуже класно, що ти його згадав. Це Один з моїх улюблених таких будинків якраз періоду теж модернізму в місті Києві. Це дуже класна будівля, вона знаходиться просто на початку цієї вулиці.
Ну, одразу Львівська площа, одразу вона там знаходиться.
Так. І вона дуже характерна, вона не схожа ні на що. Це такий масивний об'єкт, який чимось нагадує такий корабель, і на ньому, значить, всі музи давньогрецькі стоять там на фасаді.
От я от трішки за це почав, думаю, стоп, муз було 9, але там скульптур 7. І мене це дуже сильно якось...
Слухай, треба буде перевірити.
І в мене також це виникає питання, тому що 7, нібито муз було 9, там 7, і там, причому, що там написано, що кожна скульптура присвячена...
Ти знаєш, оцю історію я якось випустив. Мені здавалося, що їх там 9.
Ці бронзові жінки – символи мистецтвознавства, сценографії, скульптури, архітектури, живопису, графіки та декоративно-вжиткового мистецтва. Їх 7. Ну, типу, при тому, що я так само завжди думав, що це, ну, будинок художника, мабуть, це музи і тому подібне.
Ну так.
А виявляється, що трішки не так. І на вулиці Січових Стрільців насправді знаходиться свого часу один, мабуть, він був найбільшим кінотеатром в Києві, Київська Русь кінотеатр. І для мене це прямо, для мене воно ще дуже таке не ностальгічне, але воно нібито для мене як мураха, яка в бурштині застигла.
Теж дуже знакове місце, насправді.
Поясню чому. Тому що саме останній фільм, на якому я був до повномасштабного вторгнення, це була прем'єра фільму «Найкращі вихідні» в кінотеатрі «Київська Русь». І наступного дня кінотеатр «Київська Русь» закривали на реконструкцію.
Нічого собі.
Але реконструкція так і не почалася, звісно, через повномасштабне вторгнення. І ця вицвівша величезна афіша «Найкращі вихідні» досі висить на кінотеатрі «Київська Русь».
Афіша.
І для мене це нібито, знаєш, от той момент, ось це останнє щось із життя до повномасштабного вторгнення, що залишилось. У мене воно завжди такі невеликі мурахи викликає. І це, до речі, найкращі вихідні фільм, який знімався на фестивалі Atlas Weekend. І в 24-му році зроблять в Києві найбезпечніший фестиваль музичний. Саме організатори Atlas Weekend повертають, і у нас буде Atlas United 2024, буде там в середині липня, тому, якщо що, також раджу сходити, тому що, ну, це, мабуть, найпрекрасніший фестиваль, який я знаю, який робився свого часу в Києві і в Україні загалом.
Клас. Це дуже круто.
От.
Ну, ми сподіваємось, насправді, що кінотеатр «Київська Русь» також в певний момент приведуть до ладу, бо це, ну, насправді така доволі значима пам'ятка київська. А при цьому, до речі, якщо ви підете гуляти по вулиці Січових Стрільців і дійдете до кінотеатру «Київська Русь», то зверніть увагу, навпроти буде сквер Петра Болбочана.
Угу.
Петро Болбочан – це теж, до речі, дуже-дуже видатний наш полководець, так, і діяч українського війська доби УНР.
Полководець.
Це людина, яка повертала Крим Тоді, коли це ще не було мейнстрімом, так би мовити, і коли ще ніхто не думав про те, що Крим має стратегічне значення для української держави. І там є, в тому числі, погруддя доволі цікаве Болбочану.
От, якщо так коротенько, екскурс вулиця Січових Стрільців, тепер ви знаєте більше. Ми враховуємо те, що ви пишете в коментарях, тому вказуйте нам ще, які вулиці варто обговорити. Тиміш все знає, я намагаюся Тимішу <laughs> нагадувати про те, що от нас просять про це, і він такий, та окей, я це можу <laughs> безпроблемно, якщо вам треба, ось так. Тому я, да, пропонуйте, а з нас увага і ну, якісь знання.
Пропонуйте і підписуйтесь.
Ну, з тебе знання, з мене.
Не применшуй свої значення.
Тиміше, дякую тобі величезне. Друзі, і вам дякуємо величезне.